Коли ми готували наш випуск за підсумками останнього Ле Бурже, лінк на нього можете знайти в описі, в багатьох репортах звідти, які доводилося читати, були досить їдкі коментарі про винищувачі шостого покоління. Як про щось, про що вже й говорити в пристойному товаристві не комільфо. Бо занадто дорого, нереалістично і взагалі вже всі дедлайни просрані. А ніт. Днями BAE Systems заявила, що один із перших у світі винищувачів шостого покоління наблизився до свого першого польоту. Компанія представила прототип бойового літака-демонстратора, який зараз будується в рамках глобальної програми бойової авіації Великою Британією, Італією та Японією. Відомий у Великій Британії, де й розпочалася програма, як Tempest, надзвуковий винищувач є не тільки першим винищувачем, побудованим у Great Britain за останні 40 років, а й одним з перших представників абсолютно нового класу.